Могилів-Подільський вступає в новий рік з бюджетом. Міський кошторис затвердили депутати на черговій 53-й сесії міської ради, яка відбулася сьогодні, 20 грудня. Загальна цифра у майже 406 мільйонів гривень, що практично відповідає розміру кошторису поточного року, 24-го. У цю суму входять доходи загального фонду в розмірі 391 мільйон 883 тисячі гривень, доходи спецфонду у 141 мільйон гривень. Прийнятий бюджет 2025 збалансований та прогнозований. На 53-й сесії депутати також затвердили низку програм, зокрема щодо благоустрою громади та земельних відносин. Надали дозвіл на встановлення меморіальних дошок загиблим у війні з Росією землякам. Внесли зміни до структури та штатів апарату міської ради та її виконавчих органів. Щодо останнього, то вони стосуються роботи управління культури та інформаційної діяльності, куди увійдуть відділи сім'ї, молоді та спорту. З 1 січня створюється окремий відділ автоматизованої обробки інформації апарату міської ради та виконкому. А з 5 лютого наступного року на базі Могилів-Подільської міської публічної бібліотеки номер 1 створюється комунальний заклад «Публічна бібліотека Могилів-Подільської міської ради», куди увійдуть, окрім міських бібліотек, сільські бібліотеки філії. Під завісу сесійної роботи міський голова Геннадій Глухманюк подякував депутатам за плідну працю та співпрацю, а також підвів підсумки діяльності за поточний рік. Далі взяли слово самі міські обранці. Їхні виступи стосувалися різного роду актуальних питань життя громади. Зокрема, Елла Трейбич закликала допомогти міському комунальному підприємству «Водоканал» у бронюванні своїх працівників. Інакше стане патова ситуація, не буде кому виходити на роботу та подавати містянам воду, обслуговувати мережі, що може призвести комунальну сферу міста до колапсу. Аналогічна проблема турбує і аграріїв, про що звернувся до колег та міського голови Віктор Цибульський. Лариса Савіцька підняла питання нагальної потреби в ремонті дороги сполучення Немія-Серебрія. Тетяна Фоменко заявила про необхідність виконання вимог проведення роздержавлення місцевого медіа, комунального підприємства прес-телерадіоцентру «Краяни», де міська рада, як того вимагає чинне законодавство, має вийти зі складу засновників та припинити його фінансування. Процес роздержавлення проходить по всій країні. Якщо ж цього не зробити, медіа втратять свої ліцензії та припинить діяльність. 53-ї сесії Могилів-Подільська міська рада ще не закриває 24-й рік. Планується скликання ще однієї позачергової сесії, бо життя вимагає оперативно реагувати на виклики дня.